Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, пройшов вже майже місяць з часу того, як у Вашингтоні, у видавництві «Україна Інк» було надруковано мою книжку «Таємнича Україна. Таємниці, загадки, феномени і дива України». І потім уже це було в дві тисячі двадцять п'ятому році, наприкінці, в листопаді, а тепер вийшла уже в січні місяці наступна моя книжка «Аспірантура або пригоди радянського ловеласа». Я зробив паузу, як завжди намагаюся робити, у чомусь, чого я не знаю, іноді навіть не розумію. Так, є факт, але ми не знаємо, як оцінити цей факт. Звичайно, що тепер, побачивши, на яких місцях знаходяться ці книжки у загальному рейтингу або якихось конкретних рейтингах книжок, наприклад, там про Україну чи про Київ, ну, наприклад, серед цих всіх книжок про Україну, про Київ, наприклад, «Таємнича Україна» взагалі знаходиться там на першому місці. І треба відмітити заслуги цього видавництва у Вашингтоні і особисто його е, керівника цього видавництва Володимира Іваненка. Так, я йому висловлюю щиру вдячність за те, що він моніторить, шукає відповідні книжки, які б були, так би мовити, на користь Україні, які б розкривали сутність нашої держави. Але ж сам, сама особа Володимира Іваненка, доктора наук, так, він, здається, працював в Інституті економіки у Києві. Так ось, сама особа не, не пересічна. В чому? От він фактично підтверджує оте, про що я розповідаю на цьому каналі, що велику роль у долі людини, у її діяльності відіграє генетика. Так, глибинна генетика як всього нашого народу українського, так і окремих її представників. І я вже в цьому не раз пересвідчився, який завкафедри, доктор наук, лауреат державної премії і все таке інше. Ну, людина собі, українець і все. Починаю його шкребти. Виявляється, він походить із давньої української шляхти, у нього навіть герб є. Він сам не знав про це. Так ось, мені здається, що Володимир Іваненко є нащадок гетьмана Слобідської України, так, який в свій час виступав проти Московії. Так. І от те, що він доктор наук, що він зараз навіть у Вашингтоні, українець, який працював і народився, виріс в Україні, він там є людиною успішною. І багато дуже робить саме для України. От я зробив паузу у цьому для того, щоб самому розібратися, <clears throat> а що ж воно таке, перш ніж рекомендувати вам ось таке видавництво, <clears throat> таку людину, яка, ну, просуває український інтелектуальний продукт за кордоном і робить це надзвичайно успішно.